Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог іще вересневого випуску. Це компанія Avon, і в мене для вас відео розпакування. Я отримала замовлення на 15-й день. Що маємо, те маємо. Дуже шкода, що так пізно. Мені вчора прийшло замовлення на 14-й день, але вже було сильно пізно смс. Я розуміла, що я до центру не встигну просто доїхати, щоб його забрати, це замовлення, і вже отримала сьогодні вранці. Так що 14 днів вийшло так, що ми чекали наше замовлення по компанії Avon. Дуже довго. Ось так. Так. Я взяла до того, що в мене є шампуні з маслами, з п'яти оліями, дорогоцінні олії називаються. Я вже взяла за 99 гривень бальзам-ополіскувач 250 мл, щоб було у мене в комплекті. Так. В замовленні йде такий теж Advanced Techniques. Це в нас іде зараз. Сироватка для волосся «Магія об'єму» 109 гривень, 100 мл. Беруть на постійній основі, тому вже знають цей продукт і замовили знову. Так, я взяла за умови придбання крем-гель. Ось такий. У мене вони дуже гарно йдуть, дуже подобаються людям. 139 гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу я мала право купити. І взяла Унісекс Лагуна зволожуючий гель, теж 139 гривень за умови придбання. 720 мл, зручно, з дозатором, дуже великий об'єм, зволоження шкіри, дбайливий догляд. Знаєте, це вже не перший раз в нас ці гелі йдуть в замовленнях, тому що зручно і 139 гривень, 720, сімейний формат, це чудово. Потім ось такі в мене йдуть ароматичний світанок, так як раніше, звучання аромату те саме, крем-гель теж 500 мл, така м'яка пляшка, видно, коли закінчується дуже. Вони всі так гелі ці видно. Мені сподобалося і тому, щоб були в мене для різного планового такого, щоб людина могла прийти вибрати собі ось такий крем-гель, теж хай буде в мене на реалізацію, дасть Бог комусь підійде. Так, в замовленні в мене і ще замовили, дуже гарна є річ така, олія для губ. Олія для губ, ніжна квітка і сяючі, сяючі пелюстки. Вони йдуть по 129 гривень. Ось так. Приходять вони ось в таких презентабельних коробочках. Ось так. 7 мл. Подобається мені тим, що тут дуже гарний аплікатор. Відкривати не буду, бо це замовлення. Дуже гарний аплікатор, профарбовує губи, зволожує губи. І ось так. І бачите, ось така краса, і більш ніжніший, але з шимером. Так.
Це виходить без шимера. Губки будуть просто блистіти, а це будуть прям з блиском. Ось так. Круто. По 129 гривень 7 мл, це дуже гарно. Компанія запропонувала нам, ми могли взяти, представники могли взяти ось такі набори по 149 гривень, якщо я не помиляюсь, да. Я взяла два ось таких набори, думаю, вдруг комусь на свято, на все. І саме цікаве, що це дуже класні туалетні води для чоловіків, 30 мл, але вони класні, вони навіть приходять в слюді. Бачите, ось такий наборчик і ось такий. І саме цікаве, що тут іде шампунь-гель, класний, непоганий, да? І ось такий йде ще з 239 гривень по каталогу. Уявляєте собі, а такий гель десь гривень 70 в каталозі. Ось такі набори. Захотять люди наборами, куплять наборами, не захотять, то буду реалізовувати в роздріб. І так само ось тут, дивіться, дуже гарний аромат, що того, що того шампунь-гелю, і дуже гарні аромати ось цих туалетних вод для чоловіків. Таке, бачите, навіть приходить в слюді. Це дуже круто. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Ще в мене, я взяла за умови придбання за 329 гривень 700, ой, Full Speed, взяла 75 мл. Це класика, це освіжаючий аромат. І це такі, що від юного віку до безкінечності, як я кажу. Мені подобається дуже, і я хочу, щоб в мене були, тому що їх питають. І тому я купила це ще по тому каталогу за умови придбання 329 гривень. Так. Є в замовленні інтим, такий інтим засіб, тут 250 мл. Іде, просто відкривається кришечка, нема вже дозатора, тому що так я зрозуміла, що дозатори вони не йдуть на переробку чомусь. І ось зробили такий дизайн, як мені об'яснили в компанії, і тому це ніжний вік, це з ромашкою, делікатний догляд, дуже гарно себе зарекомендував. І тому, я ж кажу, без проблем, це такий засіб іде для чистоти гігієни. Так. Потім ідуть дезодоранти. Взяли Little Black Dress. Хочу побачити точно, яка ціна їх. 65 гривень була за умови придбання. Персів парфумований 50 мл, Little Black Dress парфумований теж. І потім сюди замовили іще пурбланку і замовили активний захист, ось такий ще дезодорант. Жіночі, все жіночі дезодоранти. Такі, що раз і собі потім на вибір людина користується під настрій собі такими дезодорантами. Зручно і презентабельно носить з собою. У мене в замовленні відновлюючий крем для потрісканої шкіри Стоп 75 мл.
Так що це зарекомендував себе теж відмінно. Приходять вони не заслюдовані, але дуже цей крем дійсно відновлює, і він дійсно, якщо користуватися ним кожного вечора, хоча б кожного вечора або після того, як ви прийшли в день, там щось поуправлялись, помили ноги, нанесли цей крем і потім вділи шкарпетки, і ви знаєте, що цей крем дуже дійсно дієвий, мені подобається. Не буде потрісканої шкіри. Так, це я взяла особисте замовлення. Не пам'ятаю по чому. Бачите? Ага, точечний гель для обличчя, екстракт пшениці, вітамін А для проблемної шкіри 15 мл. По 90 гривень я взяла дві штуки. В мене користується моя донька, це наше особисте замовлення. Але якщо в мене в доньки ще той є, який я вам показувала, тоді було за умови придбання, ось так. Але якщо потрібно буде, то люди прийдуть і зможуть купити в мене те, що є. Бо ми так купили навіть і собі по гарній ціні, а потім я, якщо от ось так, один користується, а два в мене ось я собі замовила, да? То я можу покласти їх на реалізацію, в дитини закінчується, ми пішли, просто взяли з полиці з магазина свого і користуємось далі. І потім знову я замовляю, щоб в мене було, стараюсь по мірі, тоніки я не беру, гелі я не беру, вже під замовлення клієнтів. Ось так. Чудовий, дієвий, наноситься, вмилися, тоніком протерли шкіру обличчя, і якщо проблемні є прищики, там такий тонкий носик, ми наносимо на той прищик, саме на нього. Точечно. І все. І залишаємо собі на ніч, і дуже гарний ефект. Знімається почервоніння, знімається ця проблема, ці прищі набагато швидше проходять. Це дуже круто. Донька моя 16 рік, і вона ним користується. Потім в мене в замовленні NU зволожуючий крем для обличчя, це йде 72 години зволоження, це 50 мл, 309 гривень. Дуже крутий крем в тому плані, що його можна використовувати на день і на ніч. Тобто без проблем. Ось так. Ви собі взяли і ви собі знаєте, що у вас є з одної баночки на день і на ніч. Дуже гарне зволоження. Зараз влітку було, да, спекотно, шкіра пересихала. Зараз почнуться якісь вітри, а вітри в нас є, да, і дуже гарно зволожить цей крем шкіру обличчя NU. Так, ще в мене в замовленні дві масажні щітки. Одну я, це в мене по замовленню, другу я взяла на реалізацію. 229 гривень такі щітки, я наче не помиляюся.
Да, 269, бачите? 269 гривень. Дуже мені подобається. Я взяла на реалізацію Advanced Techniques, все написано, саме ця лінійка. І оцей матеріал не боїться високих температур. Коли будете ви робити зачіски, коли будете ви феном користуватися, ось цей матеріал спеціально розроблений для того, щоб витримували гарячі температури і не шкодився оцей пластик, ну, не грівся, не давав оцей такий неприємний аромат і не робив шкоду для дихання людини. Дуже круто, вона дуже крута, ця скелетна щітка, мені дуже подобається. Ось так, отакий має вона вигляд. 269 гривень. Просто я купила на реалізацію чому? Я походила по магазинам, подивилася, які ціни, та й думаю, ні, тут навіть є інструкція. Ну, просто не інструкція, а назва щітки, щітка для волосся. Корпус і ручка виповнені із АБС пластика. А саме це основа виповнена з алюмінія і керамічне покриття. Ось так. Щетина зроблена із нейлона. Так що ось так. Тут російська мова, тому я переклала відразу. Не розумію, чому так, чому не до сих пір немає українського перекладу. Це мене дратує, але що я зроблю? Неприємно. Раніше перекладала, коли робила, тільки починала відео, да, знімати, я перекладала на російську мову, а зараз навпаки, мовою агресора не розмовляю, а розмовляю українською мовою, і тому я ж кажу, чудові. Тому в мене сьогодні поїде частина замовлення поїде сьогодні до моєї Оленьки, а це я залишу на реалізацію, тому що відкрила, тому що потрібно показувати людям. Чудова щітка і ціна, до речі, я вам скажу, по тим, як я ходила по магазинам, дуже багато цін, набагато вищих, чим навіть в компанії Avon. От зараз по 75 гривень будуть дезодоранти, на любий вибір, да? А в цьому людина замовила по 65 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, то я рахую, що це чудово, відмінно, я ж кажу. От. І тому, я ж кажу, перевірене все, саме головне. І я дуже вдячна людям, котрі кажуть, будь ласка, мені потрібен там туалетна вода для чоловіка чи для неї, тому що зайшли, каже, там в інші магазини і перебирали, перебирали, а нічого не підійшло. Ну, слава Богу, підійшло в компанії Avon або в інших двох компаніях, з якими я співпрацюю. Я дуже цьому рада, що так є. Так, таким було моє завершальне замовлення. Буду зараз пакувати коробки тому що на відправлення, тому що людина дуже довго чекала, але, слава Богу, всі з розумінням відносяться, всі розуміють, що це не від мене залежить. Я отримала, і я зараз вам, будь ласка, Все впакую, все доставлю, і будете ви і гарні, і здорові, і дуже мати велику користь від використання продукції компанії Avon. З вами була Наталя. До самої швидкої зустрічі. Щиро дякую, хто на мене підписується, хто ставив вподобайки. Я за це вам дуже красно дякую. Тому, будь ласка, будьте здорові, миру, добра, щастя та радості вам. До побачення!